Доброго дня всім запрошеним з нагоди дня відзначення працівника освіти. Вже 222-й день наші мужні Збройні сили України боронять наступ ворога, даючи нам можливість кожного ранку бачити цей світ. Тож просимо всіх присутніх вшанувати пам'ять загиблих воїнів-героїв та долучитися до загальнонаціональної хвилини мовчання.
Дякую. Доброго дня, шановні добродії, доброго дня, наші шановні подільські освітяни. Відверто кажучи, мені дуже приємно з цієї нагоди вас вітати, бачити в нашому залі. В більшості ми з вами зустрічалися в ваших трудових колективах, у ваших школах. Можу сказати відповідально, що мені дуже приємно, тому що Подільський край, Подільська земля має досить потужні як дошкільні заклади, так і шкільні заклади, а також ми маємо професійно-технічне навчання досить потужне, а також ми маємо Балтське педагогічне училище з великою історією. І дуже приємно те, що випускники Балтського педагогічного училища працюють не тільки в Подільському районі, а працюють по всій території неньки України. Учитель – це не просто професія, вчитель – це покликання. Це свято достойних людей, свято добра, мудрості та любові. Я пишаюся вчителями Подільського району. Ви успішно очолюєте сучасні технології, сміливо впроваджуєте їх у шкільну практику, постійно удосконалюєтесь професії, підтверджуючи свою високу майстерність та професіоналізм. Крім знання життєвого досвіду, ви передаєте учням частину своєї душі, розкриваєте індивідуальні здібності. Ви формуєте нове покоління громадян та патріотів України, передаючи кожній дитині національний скарб освіченості, духовності та прагнення змінювати на краще своє життя і долю в цілому нашої України. Щира вдячність шановним педагогам за самовіддану працю та бездоганне виконання найвідповідальнішої місії виховання підростаючого покоління і за все, що ви робите для підвищення якості нашої освіти, введення її на європейський рівень, особливо в цей важкий військовий час. На жаль, цей рік буде проходити в умовах правового режиму воєнного стану, і діти будуть навчатися в різних режимах. І ми вже знаємо такі модні слова офлайн та онлайн. Але всі повинні згуртуватися і йти до поставленої мети. А мета в нас проста і одна – це все-таки перемога, а потім мир. Бажаю вам, шановні педагоги, терпіння, натхнення, радості і успіхів Дітей безмежної віри в себе, в свою країну, в свій народ, високих злетів і творчих здобутків. Незважаючи на всі катаклізми, незважаючи на ковіди, ви пристосувалися, ви переналаштувалися і ви, незважаючи на все, вчите наших дітей і вчите нове покоління. На жаль, на нашу долю випало досить потужне випробування і випробування військовими діями і військовою агресією. Багато ваших колег на сьогоднішній день захищають територію України. На жаль, уже багато ваших колег загинули, поклали голову за незалежність, за волю, за нашу неньку Україну. Можу сказати ще такі невисокопарні слова, але все-таки, може, не для камер, але так склалося, що ми проводимо навчання в підвальних приміщеннях. Якщо подивитися правді в вічі, то ті підвальні приміщення вичухали, вигрузили, винесли, переобладнали, перебілили, перекрасили, внесли туди велику частину своєї душі і серця. І сьогодні дітки, як дошкільних закладів, так і шкіл, почувають себе досить достойно. На жаль, ми не готувалися до навчання в таких умовах, і вже нові школи, і ті школи, які розрушені, вже будуються і відбудовуються по новим стандартам. Вже будуть мінус 2 етажа підвальні приміщення, вже будуються і ставляться ліфти гідромеханічні, вже все планується, але дуже б хотілося, щоб наші Збройні сили і весь цивілізований світ поставив крапку на російсько-фашистській диктатурі, яка сьогодні, можна сказати, тероризує весь світ. Ми не будемо далеко заходити і не будемо говорити про те, що ми всі з вами бачимо на сторінках інтернету, телеграми і таке інше. Але весь світ боявся другої армії за величиною. Всі боялися навіть слово сказати, боялися пост написати. Багато хто боявся вчепити прапор України, а деякі в перші дні війни просто зняли ті прапори, тому що а чим це все закінчиться, ніхто не знав. Ми вистояли, ми зупинили і пішли в контрнаступ. І сьогодні багато сіл та міст і містечок звільнених. І навіть ті села і міста, які були заявлені Російської Федерації, що вони проголосували на референдум і стали частиною Росії, сьогодні звільняються і вивішуються прапори України. І ви бачили, що жителі, які були під окупацією, хто два, хто три, а хто практично і 6 місяців, як вони зустрічають наших воїнів-освободителей. Може, це слово паразит, але я можу сказати відповідально, що люди зустрічають з квітами, люди зустрічають з прапорами. Вони їх зберегли за весь період окупації. І дуже страшно було, і дуже жутко дивитися на ті моменти, коли бабуся, які далеко за 80, в подолки виносить печення, виносить пампушку, виносить яблука. Вона ділиться всім, що саме дороге в неї є. І коли дітки, які не бачили і які хочуть ласувати конфетами і сладостями, віддають останню для воїнів, захисників, воїнів світла, які звільняють їхні села та міста. От і видно, хто з якими цілями прийшов. А вам щира пошана, щира вдяка, що, незважаючи на всі катаклізми, незважаючи на всі негаразди, які у нас відбуваються, ви залишили велике почуття. І ще раз можу сказати, що вчитель – це велике покликання, тому що ви пережили, починаючи від невиплат зарплатів, від становлення України, і ми дійшли якраз до того часу, коли, в принципі, розвалюється та вся імперія, яка була, імперія зла. Хочеться вірити, що ми будемо жити, і ми вже живемо в одній з найкращих країн світу і Європи. Велика шана вам, честь і хвала вам. І слава Україні!
Згідно наказу директора Департаменту освіти і науки Одеської обласної державної адміністрації нагородити почесною грамотою за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, досягнуті успіхи у справі навчання і виховання підростаючого покоління та з нагоди Дня працівників освіти. Кудіну Світлану Вікторівна, вчителя історії та правознавства Познанського ліцею.
Дуже приємно бачити своїх земляків. Дякую. Бажаю вам здоров'я, миру і добра. Хай вас Бог береже. Дякую вам за вашу плідну роботу. Дякую. Прошу фото, якщо так можна. Можна? Дякую.
Нагороджується Нікіфорова Альона Дмитрівна, вчитель фізики та трудового навчання Піщанського ліцею.
Всього найкращого, здоров'я. Дякую вам. Прошу.
Нагороджується Чернолуцька Тетяна Іванівна, завідувач закладу дошкільної освіти «Ясла садок» комбінованого типу номер 3 «Сонечко» Подільської міської ради. Нагороджується Кірік Олена Павлівна, вчитель інформатики та математики комунального закладу «Опорний заклад» Кодимський ліцей номер 1. Нагороджується почесною грамотою Куземка Любов Іванівна, вчитель української мови, літератури та зарубіжної літератури Балтського ліцею номер 2.
Наша кузниця, кузниця найкращих кадрів, прошу пані. Можу сказати відповідально, що це одна із трудових колективів, яке, можна сказати, являється прикладом не тільки для Подільського краю, а прикладом для всієї України. Щиро вам дякую за вашу роботу, за вашу ретельність.
Нагороджується Ткач Світлана Миколаївна, вчитель хімії та біології Балтського ліцею Балтської міської ради.
Прошу пані.
Нагороджується Коваль Любов Константинівна, вчитель біології, заступник директора з навчально-виховної роботи Балтського ліцею номер 1 імені Олеся Гончара.
Номер один не зря воно так звучить, правда? Щиро дякую вам.
До нагородження запрошується Турлак Олена Андріївна, вчитель історії та правознавства Мардарівського ліцею.
Ну, можу сказати, що Мардарівка, на жаль, так геологічно розташована, що вони, можна сказати, за кордоном. Але школа гарна, люди приємні. Вам бажаю здоров'я, миру, добра. Дякую вам за все, що ви робите. Прошу пані.
Нагороджується Доба Наталія Михайлівна, керівник Малофонтанського опорного закладу освіти Куяльницької сільської ради.
Щиро радий. Дякую вам за вашу працю.
Нагороджується Решітко Наталія Володимирівна, вчитель німецької мови комунального закладу «Опорний заклад освіти» Слобідський ліцей.
Рад бачити, бажаю вам здоров'я, миру, добра, злагоди.
Нагороджується Стефанець Алла Борисівна, вчитель початкових класів комунального закладу «Опорний заклад освіти» Слобідський ліцей.
Дякую вам за працю. Бажаю вам здоров'я, миру, добра, злагоди.
Нагородити Спарінопту Людмилу Іванівну, вчителя української мови та літератури комунального закладу Тимківська гімназія. Запрошуємо до нагородження Бондаренка Валерія Миколайовича, вчителя історії Любашівського опорного закладу загальної середньої освіти Любашівської селищної ради.
Бажаю здоров'я, миру, добра, злагоди і разом до перемоги.
Дякую.
Відповідно до розпорядження голови Подільської районної військової адміністрації Лазаренка Михайла Дмитровича за плідну педагогічну діяльність, значні особисті заслуги в реалізації державної політики у галузі освіти, самовіддане служіння справі навчання і виховання підростаючого покоління, невпинний творчий пошук, педагогічну мудрість, тактовність, креативність у роботі та з нагоди професійного свята Дня працівників освіти. Почесною грамотою нагороджується Ткач Валентина Федорівна, директор комунального закладу Центр дитячої творчості Балтської міської ради.
Рад бачити на храмі.
Не прийшли.
Хай вас Бог береже. Дякую землякам. Дякую, що потрудились, приїхали до нас.
Нагородити Самохвал Наталію Валеріївну, заступника директора навчально-виховної роботи комунального закладу «Опорний заклад Кодимський ліцей номер 2».
Рад бачити сьогодні на нашій території. Бажаю здоров'я, ми тільки були у вас.
Почесною грамотою нагороджується Короткова Наталія Васильівна, секретар Ясенівського ліцею Зеленогірської селищної ради Подільського району Одеської області.
Дякуємо вам за працю, бажаємо вам здоров'я, миру, добра, все саме найкращого.
Нагороджується Коновалов Олександр Вікторович, завідувач Гайдаримської початкової школи філії Малофонтанського опорного закладу Куяльницької сільської ради.
Здоров'я, добра, миру, все саме найкращого.
Нагородити Гудкову Олександру Михайлівну, директора Ткаченськівського опорного ліцею з дошкільним відділенням, початковою школою та гімназією Окнянської селищної ради. Захарченко Олену Валеріївну, керівника гуртків Центру дитячої та юнацької творчості Подільської міської ради.
Вітаю.
Баланюк Вікторію Васильівну, директора школи, вчителя української мови та літератури, опорного закладу «Опорний заклад освіти Слобідський ліцей».
Дякую. Миру, добра, злагоди. Дякую вам за співпрацю.
Ткачову Ольгу Васильівну, вчителя математики Пужайківського ліцею Піщанської сільської ради.
Земля.
Нагородити Сівакову Ірину Вікторівну, вчителя початкових класів Любашівського опорного закладу загальної середньої освіти Любашівської селищної ради. Булаховського Сергія Олександровича, старшого майстра Північного центру професійної освіти. Кравець Анну Олексіївну, заступника директора з навчально-виховної роботи Північного центру професійної освіти.
Я не знаю, як вас красиво писати, щоб вам було гарно фотографію. Свято вас.
Ткаченко Сергія Миколайовича, викладача спеціальних дисциплін Балтського територіально відокремленого спеціалізованого відділення Північного центру професійної освіти.
Я вас вітаю з прошедшим святом. Бажаю вам миру, добра і злагоди. Якщо ви запрошуєте, я приїду обов'язково. Свято вас. Ой, дві яка гарнюща.
За свідому громадянську позицію, людяність та жертовність в складний для України час, час боротьби за свободу і її незалежність в умовах повномасштабної загарбницької війни Росії, за сумлінне виконання військового обов'язку із захисту суверенітету і територіальної цільності України, підтримку високого авторитету Збройних сил України та з нагоди професійного свята Дня працівників освіти нагородити почесною грамотою Пересунько Артура Віталійовича, юрисконсульта Північного центру професійної освіти.
Ну давайте, військово підтримуємо.
Нагородити почесною грамотою Танасієнка Руслана Сергійовича, слюсаря-ремонтника Північного центру професійної освіти. Дякую всім, шановні присутні, що долучилися до нашого урочистого уже після святкового заходу, але як побажав вам Михайло Дмитрович, наснаги і дай Бог скорішому в майбутньому, дасть Боже, ми всі повернемося до звичайного ритму життя, забудемо про ковід, забудемо про війну, кожне переосмисле і переоціне те, що втратив або набув. Всім з Богом новий день, наснаги та успіхів!